Вітаю! Зараз заняття з народознавства. Сьогодні ми з вами, дітки, познайомимося з народним символом України. Послухайте вірш. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Дітки, я прочитала вірш про ягоди калини. Давайте її розглянемо, яка вона гарна. Погляньте, якого кольору листя, а якого ягідки. Правильно, дітки, листячко у куща калини зелене, а ягідки червоні, так. Подивіться, дітки, ягідки ростуть дружно. Ось так. Такий пучечок називається гроно. Діти, подивіться, який гарний кущ калини, які яскраві кольори. Калину в Україні завжди любили та шанували, складали про неї вірші. Ось калина над водою, віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розквітає, як вогні. Дай хоч трошки намиста, калинонько, і мені. Дітки, а ще калина – це символ України. Про калину ще складають прислів'я. Недарма кажуть, без верби та калини нема України. Давайте послухаємо ще декілька прислів'їв про калину. Красива, мов червона калина. Щоки червоні, як ягідки калинові. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Молода дівчина гарна, мов калина. Дітки, а ще калина дуже корисна ягідка. Із калини варять смачне варення, яке лікує від застуди. Вам сподобалася калина? Її краса, її ягідки. Так, кущ дуже гарний і ягідки дуже гарні на кущеві. Малята, пропоную вам намалювати ягідки калини. Попросіть своїх батьків, нехай вам допоможуть. Візьміть червону фарбу і пальчиком, відбитком пальчика зробіть гроно калини. А листочки та гілочки вам допоможуть намалювати батьки. Дітки, давайте пригадаємо, який символ України ми сьогодні з вами вивчали.
Так, калина. Вам сподобалося? Малята, що вам було незрозумілим? А що було цікавим? Ви обов'язково поділіться зі мною. Мені буде цікаво. Дякую, малятка, за увагу. На все добре. Чекаю наступної зустрічі.